Після початку повномасштабної війни спостерігаємо чимало суттєвих змін у сфері культури. До прикладу, в українському театральному мистецтві відбулася українізація репертуару навіть у тих театрах, які до цього іменували себе театрами російської драми. Серед українськомовних прем'єр у Національному академічному театрі драми імені Лесі Українки вистава «Переклади» українською мовою. Її постановник, народний артист України, директор-розпорядник театру Кирило Кашліков на зв'язку зі студією. Пане Кириле, вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
Театр імені Лесі Українки повноцінно функціонує з 17 квітня після прем'єри дитячої вистави за казками Ганса Крістіана Андерсена українською мовою. З того часу вдалося взагалі повноцінно зібратися колективові для того, щоб відновити роботу?
Ну, якщо бути точним, з 9 квітня, і ми відкрилися виставою «Три кохання» про Лесю Українку.
Угу.
А потім, трохи пізніше, так, ми зробили такий мікс казка на 45 хвилин, і діти прийшли до театру, і це була, ну, особисто для мене дуже емоційна подія. А що стосується колективу, ну так, десь відсотків 96 вже повернулися.
Тобто вже є можливість
А щодо відновлення, так,
співпрацювати вже з ними, так?
ми починали, ну, якщо так можна сказати, з нульової відмітки. Тобто на 9 квітня у нас було, ну, десь 2-3 вистави готові. А зараз вже майже 25. Тобто колектив працює, ми відновили майже всі вистави.
А частина колективу, яка зараз не у Києві, де вони зараз знаходяться? Чи відомо, чи тримаєте з ними зв'язок?
За кордоном, є за кордоном декілька людей, які, ну, поки що не подолали острах. Ну так, це зрозуміло. 6-7 чоловік. Ну, та жінок, звичайно.
Угу. Знаю, що на 22 жовтня у театрі заплановано виставу Херсонського театру імені Куліша, так?
Так.
«Залишитися не можна», про яку ми вже розповідали от глядачам в ефірі.
Так.
Ви зараз із ними спільно працюєте чи ділитеся з колегами театральної сцени, оскільки свою вони зараз тимчасово втратили?
Ну так, з Олександром ми домовилися, він приїхав до нас, ми поспілкувалися. Ми надаємо майданчик, ну, тобто репертуарну репетиційну кімнату і техніку, світло, звук. А актори – це так, херсонці і ще декілька акторів, які допомагають.
Зараз також триває прем'єра драми «Переклади». Якщо подивитися на сам театр, то максимально театр запрошує переглянути саме цю виставу, тому що банери розміщені саме її. Вона про ірландців, які 800 років були невільниками Британської імперії. Лише 2005 року ірландську мову повернули у ділове листування, на карти, атласи, а загалом на дорожні знаки повернулися споконвічні географічні назви.
Угу.
От коли в стінах колишнього театру російської драми звучить українською вистава про цінність мови та жах поневолення, особисто я як глядач сприйняв це як певне прозріння. Як ви сприймаєте цю виставу для себе?
Ну, у цієї вистави дуже дивна історія. Вона планувалася вже 2 роки тому. Віталій Єфімович Малахов запросив мене до свого театру і запропонував мені цю п'єсу. Тобто я вдячний йому, що він дав мені можливість познайомитися з таким великим, на мій погляд, автором. Тобто 2 роки тому вже практично ця вистава була зроблена, але потім Віталій Єфімович пішов в життя, і ось я думаю, що це доля, це Всесвіт керує нами. Тому що зараз, ну, сказати, що це співпадає з тим, що з нами відбувається, це нічого не сказати. Тобто настільки там, ну, лікало, як то кажуть, ця історія, ну, повністю лягла на те, що відбувається зараз з кожним українцем. Ну, а щодо прозріння, я не знаю. Для мене це потрясіння більше. Переклади сьогодні – це спроба показати, чи що буде, якщо не реагувати на виклики. Що тоді відбувається?
До речі, якщо говорити про ось цю реакцію на виклики, так, з липня 2021 року закон України регламентував, що вистави в театрах мають відбуватися українською мовою або паралельно дублюватися чи субтитруватися. В інтерв'ю за минулий рік керівництво театру вказувало, що питання на той час ще вирішувалося, і якщо відверто, то на адресу театру прилітала критика саме за бажання зберегти російськомовний репертуар. Чому театр тоді виступав за збереження російськомовного репертуару?
Ну, це не зовсім так, то я був у цьому процесі. Ми майже підготували переклади вистав, а Затримка була ось у чому. Був варіант субтитрів і був варіант синхронного перекладу. І особисто я відстоював варіант синхронного перекладу, тому що, на мій погляд, в драматичному театрі субтитри не допомагають глядачеві поринути у виставу, в цей всесвіт.
А для того, щоб глядачам зараз стало зрозуміліше, якщо з субтитрами, це, наприклад, зрозуміло, поверх, наприклад, сцени може знаходитися так, лінія, а якщо говоримо про паралельний?
Так. Строка, так. Як в опері. А синхрон – це от навушники.
Угу.
Людина слухає переклад в навушники, як це робиться в Європі і у всіх театрах. Тобто ми хотіли і апаратуру придбати, щоб мати можливість запрошувати закордонні якісь театри, щоб апаратура вже була. І тому такий досить швидкий перехід на виставу, на переклади у нас відбувся, тому що 90% вистав ми вже переклали до початку війни. Ось, і затримка була саме в цьому.
А от якщо говорити так про ось цей процес, закупку апаратури, переклад, записування аудіо паралельного, тобто ми розуміємо, що це величезна робота,
Угу. Там не записування, там не записування, там перекладач у своїй кімнаті сидить і перекладає синхронно те, що відбувається на сцені.
там людина паралельно, так говорить? Але от якщо говорити про ось цей об'єм роботи, так, і, наприклад, про те, щоб вистава йшла не російською, що треба перекладати українською за законом, а, наприклад, автоматично вже йшла українською, як зараз це в театрі.
Угу.
А в чому ось тут була складність? Який матеріал, можливо, не дозволяв, чи в чому була проблема, щоб просто українською і все?
Ні, складності там ніякої не було, просто так питання не стояло.
Угу.
До війни це було до війни.
Але знову ж таки, так, ми от говоримо 24 лютого, зараз нами сприймається як війна, але разом з тим ми розуміємо, що з 2014 року вона тривала, принаймні не долітали ракети до Києва і до міст, які зараз страждають від обстрілів, але війна тривала. І от яка зараз ситуація із репертуаром? Чи всі вистави вони будуть українськомовними? Тому що коли заходиш на сайт, то вже примітки, як була раніше, наприклад, вистава російською або вистава українською, я, зокрема, не знаходжу. Вони вже за замовчуванням усі українською?
Вірно. Ні, ви не знаходите, тому що її нема, вірно. Я про себе, певно, можу сказати, хоча і майже про увесь колектив. А 24-го тектонічний зсув трапився. Тобто це був такий вибух. І це рішення колективу грати тільки українською мовою.
Тому ми зробили все, що від нас залежало, і це потреба, це не наказ. Тобто воно якось це реакція на жорстокість, на війну, на цю дикість, яка відбувається з боку сусіда. Тому так, ми граємо українською мовою.
Загалом повномасштабна війна, вона загострила чимало питань, особисто в кожного і в Україні. І ці питання, вони роками залишалися на рівні обговорень і далі ніхто не переходив. Наскільки розумію, одним із таких питань для театру імені Лесі Українки була також наявність приставки, так, російська драма в назві. От як з'явилося рішення, зрештою, прибрати ось цю російську драму і тепер не мати її в назві?
Це в один день все трапилось. Тобто процес відбувався, якщо б не полетіли ракети і не стали вбивати нас тут, я думаю, що це відбулося б там місяць-два, в лютому чи там в квітні. Тобто це вже практично було вирішено. Але 24 лютого воно змінило все. Ну, в моєму житті так точно. Тому я організував групу в Телеграмі 26-го, щоб знати, хто де. І там майже увесь колектив був в цій групі. І ми вирішили, по-перше, написати листа, що ми обираємо це словосполучення, а по-друге, ми граємо українською мовою.
Якщо говорити про ось цей процес переходу, так, за один день, по суті, російська драма зникла із назви.
Тобто це рішення колективу.
Якщо брати паралелі, наприклад, в Миколаєві є Миколаївський академічний художній, раніше був російський драматичний театр. Аналогічно назва змінена, зараз російського немає, в приставки російської в назві, але питання це піднімалося там 3-5 років до цього постійно активно, але проблема була в тому, що міська адміністрація, наприклад, обласна адміністрація на своїх голосуваннях не хотіли прибрати цю приставку російська. Що тут заважало ось цей процес в 21-му році, в 20-му провести, і що дало можливість за один день прибрати?
Ну, я не знаю, що заважало. Ну, розумієте, я тут тільки про себе можу казати. Та нічого не заважало. Життя до війни було життя до війни.
Ну, був якийсь баланс, певно, коли не треба було, ну, так поспішати чи що. Тобто процеси ці відбувалися, не можна казати, що це трапилось в один день. Тобто ці процеси були, але вони були такі непоспішні, тому що, ну, бомби не падають. А, ну, для мене, мені важко це словами казати. Це життя до і життя після.
Якщо говорити про глядачів, які зараз дивляться вистави українською, до цього звикли, що в цьому театрі здебільшого вистави були російською. Як вони реагують? Чи отримували зворотній відгук від них? Як вони до цього поставилися?
Я не бачив жодної якоїсь негативної емоції на цю тему. Якщо, ну, у нас, ну, більшість акторів вільно володіють українською мовою, тому цей перехід, ну, він важкий, знаєте, чи суто технічно. Тобто, коли 5, 7, 10 років актор грає однією мовою, то це вже, ну, в мозок входить цей текст. І, ну, чисто суто технічно це важко. А на рівні мови ні. Ну, є декілька акторів, яким ну, важко перебудувати, але вони намагаються. Ну, перебудувати речовий апарат.
Найголовніше, що ідея, час якої настав, реалізована. Я дякую вам за розмову. Кирило Кашліков, актор театру і кіно, режисер, постановник і директор-розпорядник театру імені Лесі Українки, був на зв'язку.